До спорткомплексу з'їжджаються чоловіки, які зазнали важких поранень на фронті. Частина з них зараз проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Дехто вже пробував грати у баскетбол, комусь сьогодні вперше кидати м'яча. Ветерани розглядають нові спортивні крісла і пробують пересісти. Віталій сьогодні вперше грає у баскетбол після поранення, втратив ногу на Донеччині, вже оцінив переваги спортивного крісла.
Воно таке шустрі, шустріше.
Євген Федосєєнко займається різними адаптивними видами спорту та бере участь у численних змаганнях. Зараз тренується на звичайному кріслі колісному, аби дати можливість спробувати спортивні ветеранам, які приїхали вперше.
Тут немає захисту для ніг в першу чергу, тут немає страховочних коліщаток ззаду. Ну і на ігровому кріслі колісному певна конструкція основних колес, тобто вони стоять під кутом.
Сергій Пандрак у дві тисячі чотирнадцятому році втратив кінцівку. Після поранення спорт – це його життя. Пристрасть – волейбол. У баскетболі вже понад рік. Брав участь у столичних змаганнях. Каже, чимало українських команд вже тривалий час тренуються на спеціальних кріслах колісних. Тепер вони є і у рівнян.
На возиках із інвалідністю немає оцих маленьких коліс передніх і немає заднього колеса. Бачите? Заднього колеса. Тут воно є. Тобто перевернутися на цьому возику вперед і назад, на спину важче. На тих возиках ми дуже часто переверталися на спину. Ну а це може бути травма, не згрупіруєшся, вдаришся головою. Так?
Однією з тренерок поранених військових є гравчиня баскетбольної команди «Рівне» Вікторія Шматова, яка у професійному спорті понад двадцять років.
Я сіла якось на крісло колісне. Це дуже важко, це дуже важко. Тому тут сила рук, спини і дійсно сила волі, щоб все ж таки навчитись докидувати або там правильно кидати м'яч. І от з появою цих крісел ми можемо відпрацьовувати якісь там взаємодії більш вже до гри.
Організував заняття з адаптивного спорту для ветеранів Микола Дідувець у рамках проєкту «Баскетбол на кріслах колісних». Каже, була потреба у спортивних кріслах, допомогли благодійники.
В Німеччині взялися за цю справу і зробили клич, зробили рекламу саме на те, що потребують десять крісел колісних для наших захисників. Збір на тридцять тисяч євро. І в листопаді двадцять четвертого року ці гроші в грудні були зібрані. Потім ми зробили це замовлення, і ось через вісім місяців ми ці крісла колісні отримали завдяки німцям, донорам, Інні Гурській, Сергію Ліщуку, ну і всім тим Німецькому народу, який зібрав ці кошти.
Тренування проводять на базі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Завдяки спортивним кріслам колісним можливо сформувати не одну баскетбольну команду.
Команда сформована однозначно, є кістяк, і бачу, що на сьогоднішній день, якщо так будуть долучатися ще люди на кріслах колісних, то я впевнений, що буде навіть основний склад і допоміжний склад, тобто перша і друга команда, так як воно і має бути.
Тетяна сьогодні одна жінка у складі команди отримала цивільну травму і тепер пересувається на кріслі колісному. На тренуваннях з баскетболу вже не вперше. Каже, завдяки спорту відновлюється фізично та морально. Радить усім не боятись.
Займатися, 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 ще раз займатися. Я тільки це буде рік як на кріслі, але я багато чого добилася. Відчуваєте результат? Да. Проти того, що я лежала і була неповоротка, тепер я займаюся.
Попереду у ветеранів регулярні тренування, товариські матчі та участь у змаганнях. А головне – підтримка одне одного та поступове повернення до активного життя через спорт. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.